Швидкі в нас взагалі вже вийшли з ладу. Один день їздить швидка, на другий день вона ремонтується. А людей, людина хвора, викликають, водії швидкої возять їх своїм транспортом. Але щоб той водій повіз людину в лікарню, людина мусить йому заплатити сто гривень за бензин. Інакше водій не поїде.
Руслан Мостовий сказав, що департаменту невідомі випадки, коли з людей швидка брала гроші, аби довести до лікарні, і пообіцяв провести службове розслідування.
Я обіцяю провести службове розслідування і е, будуть вжиті по Тернопільському району по кожному з тих.
Звичайна річ, так. Зрозуміло. Відповідь цій людині.
Зрозумів.
То не тільки Тернопільський район, так.
Ще скажіть, по якому району? Добре.
І Гусятинський.
Нема такого в Гусятинському районі. Скажіть мені, де? Ну, конкретний приклад скажіть.
З людьми поспілкуйтеся.
Поспілкуюся.
В області працює вісімдесят сім машин швидкої допомоги, п'ятнадцять з них оновлені, каже очільник департаменту охорони здоров'я Руслан Мостовий. Він запевнив, що в найближчий час Тернопільщина отримає тридцять шість автомобілів екстреної медичної допомоги, придбаних Міністерством охорони здоров'я України.